Я вас вітаю! Сьогодні у нас буде невеличка така практика йоги. Приготуйте, будь ласка, ремінь, або це може бути будь-який пояс від халату, там, від чого у вас там є. І лягаємо на килимок, просто лягаємо і слухаємо мене уважно. Тут бажано, якщо у вас є там зав'язана резинка на волосі, бажано її забрати і щоб у вас затилок плоско лежав на підлозі. Піднімаємо, витягнулись спочатку від макушки до п'яток, повністю витягнулись. Робимо вдих і піднімаємо праву ногу, наскільки можемо. Якщо вам уже тут ви відчуваєте, що потрібна допомога ремня, то одразу на там, де у нас починають основа пальців, туди кладемо ремінь. І на себе натягаємо начебто ногу. І тут важливо, часта помилка, коли ви робите ось так. І ще й голову підіймаєте. Це не дуже вірно. Нам важливо витягнути спину, розвести руки в сторону. Ми так розкриваємо грудну клітку. Вдох, на видохі розслабляємось і до себе ногу максимально притягаємо. Якщо вам не потрібен ремінь, і якщо ви достаєте ось таким захватом два пальця вказівний і середній, і великий. Якщо ви достаєте, то тримаємо таким чином. Далі ліва рука у нас тримає ось цю косточку таза, щоб вона у нас не, не заходила наверх. Вдох і на видохі обережно ногу відводимо в сторону. Я візьму ремінь, щоб показати, як це зробити. Тримаємо за ремінь, зробіть такий захват, щоб нога була максимально направлена до тулуба. І бажано, щоб цей кут, який у нас тут, щоб він зберігся і тут. Ця рука у нас тримає таз і відводимо ногу в сторону. І ви, коли будете самостійно займатися, ми з вами тридцять секунд тримаємо. Ви можете збільшувати цей час. Можна хвилину, можна тридцять секунд, але бажано однаково на кожне положення тримати ногу. Нога розслаблена, в коліні не згинається, косточку тазу ми притискаємо до підлоги, ліва нога у нас не зміщається нікуди, не з'їжджає. І добре розкриваємо таз. Максимально відводимо вниз і вгору тягнемо ногу. Ще раз робимо вдох. Тепер дивіться уважно. Ми міняємо руку. Якщо ви тримали ремінь, то трима-, змінюєте руку, якщо просто міняємо захват. Права рука долонею вниз кладеться на підлогу. Ліва нога зовнішнім краєм стопи вкладається на пол. Ліва – це та, що в мене лежить на полу. І ми праву ногу направляємо в ліву сторону.
Направляємо наскільки можемо. Погляд і голову повертаємо в сторону ось цієї правої руки. Ліва стопа зовнішнім краєм лежить на підлозі. Ми виходимо в таку скрутку. Пріоритет – це плечі, які лежать на підлозі. Погляд направляємо в ту сторону, в сторону руки. Два плеча притиснуті до підлоги. Це важлива наша така фіксація. Ліва нога витягнута, в лівої ноги, та, що лежить на підлозі, у нас стопа під кутом дев'яносто. І ще раз піднімаємо ногу на себе, так як ми робили спочатку. І ще раз максимально на тридцять секунд або на хвилину. Тобто у нас тут чотири положення виходить. Три положення, але ми повторюємо чотири рази. На себе, в сторону і в сторону. І тримайте кожне положення однакову кількість часу. Максимально на себе стопа в цьому, в цьому положенні дев'яносто і трішечки на себе, стопа плоска. Коліно не згинаємо. Якщо потрібно, можна навіть таки зробити упор на, на стегно і максимально додавити ще ногу на себе, дотиснути. Робимо вдох і потихеньку опускаємо ногу. Вирівнялись. Тут може здатись, що права нога стала довшою, ніж ліва, тому що ми добре витягнули. І знову вдох і піднімаємо тепер ліву ногу на себе. Коліно не згинаємо. Тут можна тримати або за стегно, або за гомілку, або краще всього одразу взяти ремінь, щоб у нас була максимальна робота по витяжінню задньої поверхні стегна і по мобільності, по розкриттю тазу кульшових суглобів. Це ось ці, там де таз. Трошки на себе тримаємо, потім перехват ремня в ліву руку, праву руку можна залишити на таз, покласти, щоб він у нас не підскакував нагору. Вдох і обережно опускаємо ногу в ліву сторону. Розкриваємо максимально. У нас тут дихання рівне, глибоке, спокійне. Вправа достатньо комфортна, не має бути боляче, але має бути такий невеличкий дискомфорт, тому що все ж таки м'язи розтягуються. Ми з вами, у нас така скорочена практика, ми недовго утримуємо. Якщо ви хочете таких більш глибоких занять, я проводжу онлайн-заняття, ви можете мені записатись, або є у мене уроки для самостійної роботи не безкоштовні. Пишіть, я вам все розповім. Тим часом ми повертаємо ногу, Перехватуємо ремінь в праву руку, ліва рука долонею вниз на підлогу, права стопа розвертається зовнішнім краєм на підлогу, і ми вкладаємо, розвертаємось, виходимо в таку скрутку. Трошечки можна підтягнути. Тут важливо, у нас коліна тут не згинаються. І, можливо, у вас буде взагалі малесенький такий, це нормально. Кожне положення вашого тіла – це нормально. Можливо, вона буде взагалі висіти там в повітрі. Не всі мають однакові у нас можливості тіла. Обов'язково погляд в ліву сторону, обов'язково два плеча у нас на підлозі. Праву ногу ми нікуди не зміщаємо, вона от там, де лежала, там і лежить. Вона тільки розвирач... розгортається стопа. І все. І потихеньку на себе тягнемо і на себе, і в підлогу. У нас скручування відбувається. І вдох. Ще трошечки тримаємо ногу на себе. Пам'ятайте, лікті завжди в сторони. Лікті такі округлені. Не напружуємося так. Наша задача максимально по, не по центру тулуба, а по лінії росту ноги ми направляємо ногу до тулуба, до нашого. Ще трошечки тримаємо. Вдох і опускаємо ногу обережно вниз. Можна потягнутись, вирівняти положення тіла, прикрити очі і, ми, і так подумки проскануйте, яке у вас зараз положення тіла. Можливо, відносно килимка поставте руки, щоб ви лежали чітко посередині і щоб від макушки до п'яток була одна рівна лінія. Далі ми робимо вдох і піднімаємо дві ноги вгору. Беремо ремінь, якщо ви не достаєте до стоп. І теж на себе у нас максимально ноги. Дві ноги тепер. Стопи на себе не менше, ніж дев'яносто. Стопи ми тут не натягуємо, тому що так легше. Обов'язково лікті в сторони. Ми можемо трошечки підняти е, сідниці, копчик, але спина у нас лежить на підлозі. Рівна спина лежить на підлозі. Коліна ми тут не згинаємо. Щоб не згинались коліна, напружуйте ось цю передню поверхню стегна. Пам'ятайте про рівне, спокійне, спокійне дихання завжди.
І на себе максимально ноги на себе. У нас має тут бути витяжіння всієї задньої поверхні тіла. Зробили вдох-видох, розслабились і ще більше ноги на себе. Вдох-видох, розслабились і ще більше на себе. Але якщо, якщо відчуваєте, що починає тремтіти тіло, то трошечки розслабляємо. І увага, ми робимо вдох, ремінь в сторону і потихеньку, напружуючи прес, опускаємо ноги, притискаючи поясницю до підлоги, опускаємо ноги вниз. Далі згинаємо ноги в колінах і п'ятки ставимо максимально близько до сідниць. Вдох. Уважно, п'ятки у нас стоять на ширині таза, на ширині плечей. Тобто не широко, не завузько, а на таку комфортну ширину. Робимо вдох і піднімаємо таз вгору. Можна взяти два, бажано взяти плечі трошечки під себе підставити, начебто, щоб у нас був упор, знаєте, не на лопатках, да? А от начебто ми плечі під себе підсунули, руки в замок взяли, такий трикутник зробили з рук. Цим трикутником ми ще більше відштовхуємось від підлоги і штовхаємо таз вгору. Далі, якщо ви відчуваєте себе комфортно і начебто нічого не відбувається, можна поставити руки ось так на сідниці. При цьому можна підняти п'яточки, а можна і залишити. Якщо відчуваєте, що це занадто поки що для вас, то залишайте замок із рук і просто виштовхуйте таз. Увага! Тут ми стопами відштовхуємось, і цей поштовх, він має начебто аж прогнути грудну клітку, аж сюди дістатись. Ви наче п'ятками хочете грудь толкнути вперед. У нас така сплошна дуга. Чакрасана позиція має назву колесо. Чакрасана. Штовхаємо і потихеньку опускаємось вниз. Вдох-видох. Обіймаємо себе за коліна. Тут уже можна взяти себе або ось так обійняти за ноги, або руками накрест обійняти за ноги, або просто отак. Виберіть, як вам зручно. І притискаємо підборіддя до колін, робимо круглу спину. Опускаємо, увага, тільки голову, потилицю на килимок. Ліву руку ми кладемо, так же, як ми і робили це, долонею в підлогу. Права рука у нас обіймає коліна. Робимо вдох і коліна, теж не міняючи цю відстань, намагайтесь не міняти, ми коліна направляємо в праву сторону.
Наче ми хочемо їх укласти в підлогу. Плече починає відриватися від підлоги, але ми плече повертаємо. Якщо зовсім висить, то і ноги будуть у нас в повітрі, вони не вкладуться в підлогу. І ось цю позицію ми тримаємо тридцять секунд. Це скрутка. Притискаємо коліна в підлогу, погляд обов'язково. Погляд і голова дивиться на ліву долоню. Так? І тут наше, в принципі, положення тіла, таз і плечі у нас ось так, як хрестик, перпендикулярно. Ліве плече на підлозі лежить. І ми робимо вдох, повертаємось в вихідне положення, обіймаючи двома руками коліна. Тепер ліва рука у нас обіймає коліна, права рука в сторону, долонею на підлогу, плече притиснуте до підлоги, вдох і заводимо коліна в ліву сторону. Погляд в праву сторону. Намагайтесь, щоб не розвалювалася ця конструкція. От у мене вона раз і розвалилась. Намагаємось її не порушувати ось цю відстань між стегнами і животом. І плече у нас на підлозі лежить, два плеча на підлозі. Погляд в праву сторону. Ще трошечки полежимо. І на вдохі ноги повертаємо. Руки опускаємо в підлогу, підняли ноги вгору. Напружуючи прес поступово і притиснувши спину до, під, до килимка, обережно опускаємо ноги вниз. Повертаємось спочатку завжди на бочок, ми ніколи не встаємо через ось так, через верх. І далі у нас буде планочка, щоб попрацювали наші руки. Для цього ми займаємось таке положення, так, щоб килимок був попереду. Сідниці у нас сидять на п'ятках, лежать навіть, навіть лежать. Витягнулись руками вгору і опускаємось вниз. Сідниці намагайтесь залишити на п'ятках, а руки максимально потягніть вперед. І не тепер. Ми не зміщаємо ні руки, ні ноги, нікуди не ворушимо. Ми виходимо в планку. Стаємо на носочки, на стопи, в планку. Руки тиснуть в пол і одночасно відштовхуються від підлоги. Робимо вдох і трикутник. П'ятки у нас йдуть в пол.
Уші, руки одна лінія. Макушка тягнеться в підлогу, руками відштовхуємося від підлоги. І ще раз вдох.
І планка. Стоїмо в планки, штовхніть себе трошки п'ятками вперед, назад. Відчуйте, як працюють руки. Вперед, назад. І ще раз трикутник.
Тягнемось п'ятками в підлогу. Добре. Тепер дивіться, ми ногами починаємо крок, крокувати, шагати до рук. Наскільки це у нас вийде. Хтось підійде повністю, хтось уже відчує, що все. Максимально підходимо, стопи одна до одної. Якщо вам важко буде в повному такому наклоні, робимо упор на стегна. Задача максимально, знову ж таки, витягнути задню поверхню стоп. Якщо можете, обіймайте себе позаду за ноги і макушку направляйте в пол. Якщо можна, зробіть замок із рук, коліна не згинаємо, макушка тягнеться в підлогу. Опускаємо обережно руки в пол, ноги ставимо на ширину плечей. І тепер дуже обережно підіймаємось.
Підіймаємось поступово, повільно. Ноги можна ще поставити трошки ширше. Робимо вдих. Руки на сідниці, сідниці напружені. Ще один вдих і на затримці дихання прогиб назад. Виходимо з прогиба, повертаємось. Ось так, бачите, ми швиденько з вами пройшлися, пропрацювали все тіло. І я сподіваюся, ви себе гарно почуваєте. Напишіть в коментарях, як вам це тренування. Чи візьмете ви його собі на замітку і будете, можливо, робити щодня. До зустрічі!